Пам'ять Героя України Олександра Лавренка вшанували у місті Лозова на Харківщині. Меморіальну дошку на честь героя встановили на фасаді школи, в якій навчався Олександр. В липні дві тисячі чотирнадцятого року в боях за селище Піски ціною власного життя Олександр та його побратими зірвали контратаку терористів.
І коли він давав присягу, у мене серце боліло тоді, як він чітко, чітко кожне слово якби відчеканив, що він, що він буде захищати батьківщину і віддасть своє життя, якщо це ну, буде необхідність для цього.
Згадати подвиг героя, висловити співчуття та щиру вдячність рідним прийшли представники міської та районної влади, бойові побратими, друзі та курсанти військового вишу, де навчався Олександр.
Він віддав своє життя для того, за те, що всяка наволоч не ходила по нашій українській землі. Він віддав своє молоде життя для того, щоб ви спокійно вчилися, для того, щоб ви на прикладі Олександра, свого земляка, здобували освіту і будували Україну.
Ірина Монастирська, Віталій Саранцев, Військове телебачення.